Дорогі друзі, шановні виборці чотирнадцятого округу, до якого входить Жмеринський, Барський, Літинський і Тиврівський район. Нещодавно в передачі «Трибуна» е, мій суперник по виборчим перегонам, пан Файзилов, е, озвучив версію про те, що якоби я являюся агентом Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Хочу вам сказати про те, що це відвертий наклеп, відверта брехня. В зв'язку з цим я звернувся у правоохоронні органи, у Службу безпеки України, Управління Міністерства внутрішніх справ, прокуратуру області із просьбою негайного реагування на цей випад з його сторони. Також я звернувся до суду, який, який, в моєму розумінні, має дати належну оцінку цій людині, яка займається відвертою брехнею, відвертим поплюженням свого суперника, кандидата, вашого вірного слугу Мельничука Івана Івановича. Прошу вас, не вірте у все, що буде говоритися проти мене, який бруд буде виливатися за ці останні дні, які залишилися до виборів. Я вірю у вас. Я вірю, що ви люди розумні, вірю в те, що ми поборемо. Ну, видно, долею так нам повинно бути, що ми мусимо правду вигризати зубами з дві тисячі дванадцятого року і по сьогоднішній час. Будь ласка, закликаю вас, зробіть правильний вибір, довіряйте своєму кандидату. Хай нам всім Бог допоможе. Успіху нам на виборах.